Як і обіцяла, записую черговий день, черговий відеощоденник про круїз на лайнері Costa Toscana. Сьогодні ми були в Барселоні з самого ранку. Корабль, лайнер, точніше кажучи, він причалив до берегів Барселони. Цього разу було набагато зручніше в плані транспортної розв'язки, тому що якось, ну, не так далеко, скажімо, від міста, і ми скористалися автобусом, круїзним автобусом, який прямо від круїзного терміналу довозить до центру міста. І далі там вже громадським транспортом. Ну, це було набагато швидше і зручніше, мені здалося, ніж в Марселі. І саме місце розташування терміналів, воно якесь більш мальовниче, ближче до цивілізації, тому що в Марселі це було щось дуже таке індустріальне. А загалом у мене враження просто прекрасні. Звісно, трохи всю цю картину псує надзвичайна спека. Я не знаю, чи це завжди так в липні. Ну, хоча, дійсно, чому я дивуюся, зимою зимно, влітку спекотно. Іспанія, 1 липня, звісно, спекотно. Не знаю, чи кожного 1 липня аж настільки спекотно, як було сьогодні. Тобто це, звісно, трошечки ускладнює сприйняття. Але потрібно брати невеличкі паузи, заходити в якісь магазинчики, заходити в зону кондиціонування. Наприклад, ми зайшли в Зару, я прикупила собі обновку, не могла в ній себе не відзняти. Взагалі-то можна було обійтися без обновки, але це вже так, коли з'явився настрій та й захотілося взяти собі якийсь сувенір. Я не люблю сувеніри, я майже ніколи не купую магнітики і щось таке, ну, така сувенірна продукція, яку не можна застосувати в побуті. Якщо це тарілка чи чашка, якою можна користуватися, можливо, але швидше всього ні, тому що чашка має пасувати мені до загального сервізу, тому такого не купую. Магнітики рівно скільки, скільки мені потрібно їх на холодильнику для того, щоб ними закріпити розклад. Тобто для мене важливо функціональність речі. Тому я привожу зазвичай за кордону їжу, напої, одяг і функціональні речі, наприклад, якісь таці невеличкі там чи тарілки, на яких нанесено зображення міста або його символів, які можна реально використовувати в побуті. Але найфункціональніші мої сувеніри – це все-таки їжа і одяг. І я дуже люблю одяг, куплений десь в таких поїздках, тому що я його ношу з особливим задоволенням. Коли я вдягаю якусь річ, придбану в одному чи іншому місті, я обов'язково згадую. От кожного разу, коли я вдягаю цю річ, я згадую, це сукня звідти, а це кофтина звідти. І я дуже так особливо ставлюся до цих речей, я їх ношу регулярно і часто, але я їх бережу все-таки, я так акуратно стараюся носити. Ось, тому раджу вам також спробувати собі взяти на замітку такий вид сувенірної продукції.
І купувати собі одяг або взуття. Бажано це щось таке більш класичне, чим ви зможете користуватися, ну, довше, носити це на роботу. Особливо це важливо в будні дні, коли вам потрібно підзарядитися, згадати щось хороше. Взагалі поїздки для того і потрібні, щоб людина напитувалася такими враженнями, якоюсь енергією і спогадами. І в такі хвилини важких побутових сірих буднів можна було чимось себе підживити. Просто згадавши, от ви сядете там, візьмете в руки ту тарілочку до сніданку, і ви згадаєте, ви перед виходом на роботу вдягнете блузочку, і ви згадаєте, що був такий прекрасний момент в вашому житті. Тому що життя, ну, переважно складається з рутини. І це треба прийняти, і з цим треба змиритися, і це потрібно полюбити. Наше життя загалом це рутина. Потрібно більше працювати над тим, щоб свою рутину зробити для себе приємною і щасливою, тому що її більше. Ми зосереджуємося трохи не на тому. Ну, така філософська зараз у мене пішло таке відгалуження, але я думаю, що це важливо сказати. Ми зосереджуємося на тих кількох днях в році, на які ми беремо кошти, економимо, виділяємо якийсь окремий час, відпустку, обираємо, бронюємо. А на рутині от ми якось там махаємо рукою, і нам здається, що це неважливо. А, до речі, треба робити навпаки, більше дбати про свої будні, ніж про вихідні дні чи відпустки. Так ось, Барселона. Загалом на цьому каналі буде інше відео, це буде таке відео-склейка по ходу мого переміщення по Барселоні, і, можливо, воно краще передасть настрій, тому що якась частина записувалась там на свіжий погляд, якась частина після спекотної прогулки, якась частина після перепочинку під кондиціонерами магазину Zara. Ну, і частина на пляжі. І ця склейка, можливо, вам краще передасть настрій саме прогулянкового дня в Барселоні. Ось, а це просто відеощоденник з тієї ж самої тематики, вже як підведення підсумків. Отож, Барселона мені дуже сподобалася. Це класне місто, воно однозначно має свій характер, воно однозначно неповторне, ви його ні з чим не сплутаєте. Барселона не нагадує нічого і нікого, і ніщо, і ніхто не нагадує мені Барселону. Із того всього, що я встигла побачити, я вже трошки встигла побачити. Вона особлива. Творіння Гауді дійсно варто побачити, вони дуже цікаві. Я не скажу, що на мене вони справили враження вау-ефекту. Це просто цікаво, це незвично. Ну і це пам'ятка архітектури. Саграда Фамілія, так, однозначно, Саграда Фамілія на мене справила дійсно величне враження. Причому ми були тільки зовні, всередину ми не потрапили, тому що потрібно було заздалегідь про це подбати і виділити більше часу для черги.
Але я думаю, для одного дня цього було досить, якогось такого загального враження. Тобто це такий перший шар в пирогові під назвою Іспанія. Я сподіваюся, що колись ще відвідаю це місто і досліджу його більш ґрунтовно. Отож, Барселона класна, Барселона цікава, Барселона дуже красива, дуже різнопланова. Є частини міста просто з красивою архітектурою, є частини міста, які виходять до моря з красивими парусниками, з такими зонами бухти. Ну, це дійсно класно. Пам'ятник Колумбу мені чомусь дуже запам'ятався і дуже мені сподобався, мабуть, своєю висотою. Це дуже високий пам'ятник і, ну, мабуть, самий незвичний, самий класний пам'ятник, який я бачила. Це те, що мене вразило. Ну і, звісно, реально самий крутий собор, який я бачила, це Саграда Фамілія. Так, він мене вразив, і воно того вартувало. Отож, продовження на каналі буде. Якась частина буде в шоцах. Не забувайте заходити, переглядати шоци, ставте лайки, підписуйтеся, підтримуйте канал. Я сподіваюся, інформація, яку я вам розповідаю, для вас цікава, розважальна, піднімає вам настрій. А це головне – хороший настрій і гарне таке сприйняття життя загалом. Будьте позитивними, будьте веселими, ваше життя залежить від вас, від того, як ви себе налаштуєте. Повірте, це так і є. Хто би і що вам не казав, який би ваш досвід до цього не був, зазирніть з іншого боку, на все подивіться з іншого боку. Все залежить від того, як ви бачите цей світ. Будьте позитивними, ставте лайк. До